Добрий день, малята! Подивіться, який цікавий коробочок я знайшла. Чий там хвостик виглядає? Як ви вважаєте, хто тут сховався? Пухнаста маленька, руденька, жвавенька. Прудкі стрибають ніжки, гриби їсть та горішки. Хто це, відгадали? Так, це білка. Білочка руда, пухнаста, маленька. Як ми називаємо її ласкаво? Білочка, молодці. А де живе білочка? Де ти, білочка, живеш? Що ти, білочка, гризеш? У зеленому ліску, у дуплі, у соснячку я гризу горішки і гриби, і шишки. Малята, погляньте, нам білочка принесла кошики з картинками і хоче нам їх показати. Давайте розглянемо і подивимось, що вона робить. Де сидить білочка? Правильно, білочка сидить на дереві. Що білочка тримає? Так, білочка тримає грибочок. Що робить білочка? Білочка сидить на пеньку. Малята, а де білочка? Білочка у дуплі. Молодці, малята. Діти, давайте ми разом з вами розглянемо білочку і розкажемо про неї. У білочки маленькі вушка, маленькі чорні очі, як намистинки. Є великий пухнастий хвіст. Шубка в білочки руда й пухнаста. Білка вміє стрибати по деревах. Вона любить їсти горішки, гриби та шишки. Малята, білочки час повертатися. Почастуємо білочку ласощами. Але для цього ми з вами пограємо в гру. Будемо вибирати частування для білочки серед різних ласощів. Любить білка моркву? Ні, не любить. А малину любить? Теж ні. А грибочки? Так, покладемо їх до кошика для нашої білочки.
Сала любить білка? Ні. А горішки? Звичайно, покладемо їх теж до кошика. А капусту? Ні, не любить. Шишки любить білка? Так. Покладемо шишку до кошика. А молоко? Ні. А рибу? Теж ні. Малята, хто до нас приходив у гості? До нас у гості приходила білочка. А де вона живе? Вона живе у лісі. Як називається її хатинка? Так, білочка живе у дуплі. Які пригощення ми назбирали у кошик для білочки? Що вона любить їсти? Горішки, гриби, шишки. Молодці, дітки. Тримай, білочка, кошик з пригощеннями для тебе та для твоїх друзів. А ми кажемо тобі до побачення, до нових зустрічей!